В Тернопіль житель Підгайців приїжджав у пошуках легкого заробітку. Вечорами приходив у розважальні заклади міста, поки відвідувачі відпочивали, той вчиняв протиправне. Крав переважно сумки, гаманці та коштовні прикраси.
Біля розважального закладу, що е, знаходиться на східному масиві, невідома особа е, ш- е, шляхом вільного доступу таємно викрала у жительки міста Тернополя її е, сумочку, в якій знаходився мобільний телефон та грошові кошти. Після чого е, в зазначеному розважальному закладі е, зазначена особа відкритим шляхом заволоділа особистими речами жителя міста Тернополя, а саме шляхом ривка зірвала з нього золотий ланцюжок із підвіскою у формі хрестика.
Наступного дня від зловмисника постраждав ще один тернополянин. Коли юнак вночі повертався додому, грабіжник зірвав з нього срібний ланцюжок, а у мешканця Бучаччини кількома годинами пізніше – золотий. Награбований чоловік здавав у ломбард, а готівку витрачав на власні потреби. Днями правоохоронці його затримали та взяли під варту.
Вказана особа була затримана по статті двісті восьмій Кримінального процесуального кодексу України. На даний час він знаходиться в межах е, слідчого ізолятора міста Чорткова. По даному факту відкриті кримінальні провадження. Також даній особі оголошена на даний час підозра у вчиненні е, злочинів, передбачених частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, е, грабіж вчинений повторно, і також за частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, тобто крадіжка вчинена повторно.
Наразі правоохоронці перевіряють причетність затриманого до скоєння інших аналогічних злочинів. Триває досудове розслідування.